Капелан відправляється на фронт у новому статусі.
Заблаговременно они знали, що они будуть зривати дамбу. Якщо це віруючі, то молитвами.
Вперше Олександр Чоков вирушає у зону бойових дій у якості молодшого лейтенанта Збройних сил України.
Якщо ну, вот я думав, очень, я не знаю, ну, вот эта война.
Це зумовлено прийняттям закону України про службу військового капеланства.
Ми довго боролися за це, щоб був прийнятий закон про військове капеланство. А якщо розсматривати військове капеланство, воно раніше працювало з моменту початку військових дій з дві тисячі чотирнадцятого року, це було волонтерське, на волонтерських засадах. Потім був такий е, момент, коли військові капелани, вони працювали в Збройних силах України як працівники Збройних сил. І от на цьому моменті ми багато боролися за прийняття закону про військове капеланство, тому що працівник військовий капелан, він не мав ніяких соціальних там пільг, захисту, там, він просто був працівник. І е, працював там, зовсім маленька була е, зарплатня, в общем, і та все інше.
Після звільнення з полону Олександр Чоков пройшов реабілітацію в Латвії. Там продовжував свою волонтерську діяльність. Розповідає, що був приємно вражений потужністю підтримки з боку латвійців.
Вони кажуть, чи ми можемо вам допомогти. І в нас дуже багато друзів. І от коли ми були там на реабілітації, я познайомився дуже багато. Ну, і там такий потужний волонтерський рух. Я вже ті свічки окопні став привозити тоді зимою для хлопців. Там також і церкви нам християнські допомагають, євангельські церкви, збирають гроші, передають сюди, щоб і там покупають ці дрони, передають сюди, там різні, там і харчі передають, і одежу передають.
Бажаючи допомогти військовому капеланству, можуть перерахувати гроші на картку Олександра Чокова.
Вот и оно вот выровнялось вот Мы за вас молимося, і ми ще й допомагаємо.
Монобанк сорок чотири сорок один одинадцять сорок чотири нуль чотири дев'яносто дев'ять сорок п'ять п'ятдесят вісім. Приватбанк сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять дев'яносто вісім нуль сім сімдесят шість сорок два шістдесят дев'ять. Розширену версію інтерв'ю з капеланом ви можете подивитися у програмі «Промова».
Також приймають участь в цій боротьбі.